Трамвай номер 8 2 дні не курсуватиме вулицею Плеханівською, а саме 18 та 19 жовтня з 9 до 16 години рух трамваїв по вулиці Плеханівській на ділянці від вулиці Молочної до вулиці Молодої Гвардії буде заборонено. Це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамвай номер 8 курсуватиме так. Частина перша – розворотне коло, 602 мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, Сабурова дача. Частина друга. Розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, зупиночний пункт, вулиця Польова, висадка пасажирів, вулиця Молодої Гвардії, посадка пасажирів, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло, вулиця Одеська. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.